Два модульні будиночки, які встановили для внутрішньо переміщених осіб в селі Грозине, приймають новоселів. Анастасія Гулак з двома донечками приїхала зі Слов'янська Донецької області. Родина радіє новому помешканню.
Дали нам цей модульний будиночок на проживання, поки тато наш служить. А тут ми 3 дні, нас в суботу зустріли, забрали нас з потягу, привезли сюди. Нам допомогли абсолютно усім, тобто, ну, продуктовий набір, гігієна, одяг, тобто все, що треба для дітей. Для мене нам все це дали. Я нічого не можу сказати, ми дуже задоволені. Нам пощастило, що ми тут опинилися, тому що я так розумію, що таких будиночків дуже мало.
Як звати ваших доньок?
Це Маріанна, їй 8 років, вона навчається у нас в 3 класі, а це маленька Агата, їй тільки 2 рочки. Ми ще ніде не навчаємося, в садочок ми не ходимо, ми з мамою.
Любим погрызть.
Ти, Мар'янка, ходиш в школу, так? Ходиш чи ще не ходиш?
Я по онлайне.
А, онлайн, так? Скажи, будь ласка, як тобі тут в модульному будиночку подобається?
Так.
Все дуже зручно, нам все дуже подобається, дуже влаштовує те, що є в приміщенні вода, душ, туалет, це <laughs> що таке? Це дуже важливо, так, і те, що дуже тепло. Нам тут було все, починаючи від столових наборів, закінчуючи постільною білизною, рушниками, тобто ми не везли з собою абсолютно нічого. Нам все це дали, все це було тут.
Модульні будиночки надала українська місія «Спасемо Україну». Опікується сучасними помешканнями для переселенців громадська організація «Промінь любові» у співпраці з Коростенською міською владою. Будиночок підключений до усіх необхідних мереж, має опалення, гарячу воду, в приміщенні є туалет та душ. Також забезпечений побутовою технікою та іншими речами для життя.
Тарілки повний набір був, були чашки, цукорниця, навіть келихи є, графінчик нам дали, нас пригостили компотом грушевим. Ну, чай, кава то я вже везла. Набір ножів був, чайник був, електроплитка, сковорідка, каструлька, повністю чашки, виделки, ложки, ножі, тобто все це було тут. Все було тут, ну, чайник я сказала, стільці, ну, холодильник, стиральна, пральна машина, ну, да, все. В ванній кімнаті стоїть бойлер, тобто ми з гарячою водою завжди.
Модульний будиночок розрахований на 5 осіб. Сьогодні вже підбирають родину для проживання в іншому будиночку.
Ми отримали модульні будиночки. Вони просто нас здивували, коли ми їх отримали, коли їх монтували. Практично він невеличкий, але він абсолютно все є. І я вважаю, щоб такі будиночки були для наших переміщених людей, це було б дуже потужно. Да, до того, щоб його поставити, тут треба руки прикласти, це треба підключити і електроенергію, це треба воду підвести, треба каналізацію. А все тут, включаючи до Одягу даже. <laughs> Тут все знаходиться в цьому будиночку. Ми отримали два таких будинки. «Промінь любові», наша громадська організація на чолі з Олександром Седлером цим займається, допомагає благодійний фонд «Спасемо Україну». Я думаю, що ми і далі будемо розміщати. Розміщення непогано. Ну, Грозино теж недалеко від міста. І всі умови тут є. Школа, дитячий садочок. З малого почали, і, мені кажеться, більш реально і конкретно, коли такі невеликі будинки ми заселяємо людей, які переміщаються до нашої територіальної громади.
Міський голова відзначив, що Коростенська громада готова і надалі співпрацювати з різними місіями та організаціями, які допомагають у наданні житла внутрішньо переміщеним особам шляхом надання модульних будиночків.